Розпочинаємо новий онлайн-проєкт книги дитячі яскраві, цікаві, для малят корисні. Олег Майборода. Чому у зайця довгі вуха? Колись давно у зайця були маленькі вушка, не більше за листочок. Заєць пишався ними і часто бігав на річку, дивився на себе в воду та милувався. От одного разу біг він так і натрапив на величезну калюжу, біля якої сиділи жабенята. «Ану геть з дороги, малечо!» – закричав зайчик. «Хіба ви не бачите, хто я такий?» «Ква-ква-ква, нам це невідомо, бо ми лише сьогодні народилися». «Ну, то знайте, – мовив заєць, – що це я найстрибучіший у цілому світі». «Ква, найстрибучіший? Ну, доведи», – сказали жабенята. «Не вірите, то дивіться!» – крикнув зайчик та як перестрибнув через калюжу, а точніше не дострибнув, загруз у багнюці якраз посередині. «Йой, вищить, рятуйте!» Жабенята гуртом ледве витягли хвалька з брудної пастки. А оскільки той загруз був по саму шию, то довелося тягнути за вуха. От і розтягнули їх добряче. Подякував заєць рятівникам, попросив у всіх вибачення і ніколи, ніколи більше не вихвалявся. От тільки вуха в нього так і залишилися великими. Читайте і ви разом з нами.